В сьогоднішньому відео говоримо про Starknet, а саме про те, як ви можете відстежувати свої транзакції в даному проекті. Поїхали. Трьома такими найголовнішими провідниками блоків є Starkscan, ViewBlock і Voyager. Отже, ви, зайшовши на ці блок Explorer, можете відслідкувати свою транзакцію, ввести туди хеш своєї транзакції, відслідкувати всі деталі, оплату за газ, час, місце, куди переміщений токен і тому подібне. Так? Тобто є в Starknet дуже широкий вибір цих блок експлорерів, так? Три штуки, можете користуватися будь-яким, але обов'язково переходіть по офіційних джерелах так, на ці блок експлорери. Краще зайти, можливо, в чат в Діскорді Starknet, запитати так, в модерів, в адмінів, де можна відслідкувати вашу транзакцію. Вам там надішлють покликання на чи Voyager, чи на Starkscan, чи на ViewBlock. Ви собі зможете безпечно перевірити вашу транзакцію. Ви можете також знайти ці блок експлорери в соціальних мережах, але обов'язково остерігайтеся скаму. Всім дякую за перегляд. На цьому в мене все і до зустрічі!